З нашим величезним асортиментом лілій ви знайомі, але сьогодні я хочу акцентувати вашу увагу на ось такому кущі лілії. Просто шалений, він, він неймовірний, такий прекрасний. Погляньте, у кущі п'ять гілочок. На гілочках є дев'ять розквітлих квіточок. Квіточка виконана з латексу, дуже гарної якості, вона дуже така насичена, ніжненький, ніжненька така пелюсточка, дуже гарнюща. Також маємо ось такі бутончики. Висоту кущ має п'ятдесят три сантиметри. Дуже гарний, дуже такий пишнючий, гарнющий. По кольорах є ось такий насичений такий колір, фуксія, красивезний. А маємо другий такий колір, ось такий біло-рожевий, для тих, хто любить ніжність. Так, така неймовірна, просто неймовірна красуня. А, коштує цей кущ двісті дев'яносто п'ять гривень. Він може бути як окремий елемент декору, так, для вази вже готовий варіант, так і десь в якихось декораціях якоюсь може бути часткою. На нашому сайті ProDecor крапка нет крапка ю а ви можете обрати свою красуню лілію. Тому хочеш на наш сайт, то робіть замовлення.